Всім привіт, всім привіт з Нідерландів. Ви на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Взяли ми свою полуничку і пішли в гості. Нас запросила Карла на трійцю до себе в гості. Мої постійні глядачі знають, хто така Карла. Це хазяйка дому, яка нас гостинно з Ніком приймала у себе в сім'ї, надавала нам захист, допомогу і всіляку підтримку. І багатьом українцям також. Я е, не перестаю е, бути в захваті, як Карла прикрашає свій дім, з яким смаком вона підбирає букети. І е, просто у неї такий смак, що мені хочеться тільки повчитися. Ось така була погода, я вже вам показувала погоду з дачі, садочок у Карли такий, теж багато квітів. Також вони полюбляють дуже всіх тварин, весь живий світ, годують весь час пташок, у них завжди в годівничках є зернятка. Ці зернятка розсипаються, прилітають інші пташки, збирають ці зернятка. Ну, дуже-дуже такі позитивні люди, дуже добрі, дуже душевні, з добрим серцем. І е, хочеться тільки з ними підтримувати стосунки, радувати їх, як я тільки можу.
Замочила полуничку, тепер буду мити. Кажуть, що треба оцей хвостик обрізати ножиком. Не нігтями, так як ми оце звикли. Отак от ковирять, а обрізати ножиком. Ну, спробую зараз. Ось моя полуничка. І ось солодка, просто неймовірно солодка. Така гарна, крупна краса. Я дуже задоволена.
Намила полунички і приготували такий перекус. Вівсяну кашку заварили, додали туди полунички. Полуничка така солодка, що зовсім не потребувала ніякого цукру, все натурально, все смачне. Було дуже багато сонця, мало дощів, як я розповідала, і полуниця вийшла така дуже-дуже солодка. А ще додали таку шоколадну стружку.
яка називається хагерслаг. Нею в Голландії посипають хліб, намазаний маслом, і зверху цією шоколадною стружечкою, і такі сендвічі їдять. А от з полуничкою теж дуже гарно вона е, смакує. І також додавала ще сметанки е, голландської, вона в них теж така густа, називається крем-фреш. Така гарна, така жирна сметанка. Ось такий у нас смачний перекус вийшов, смачний і корисний. Друзі, ви теж, думаю, любите полуницю з різними комбінаціями. Так що всім смачної, смачного. Зараз пора полуниці. Бажаю, щоб у всіх була смачна полуничка і обов'язково під мирним небом, друзі. Цього ми всі чекаємо.
Сьогодні мій день прання. На інших локаціях якось кажуть проблеми. Треба якісь жетони брати. У нас немає ніяких проблем. У нас списочок, кожен собі бронює час на прання і йдемо прати. Але на кожній локації там свої правила. От, а у нас свої правила і така у нас дружна локація з цим. Все в нас в порядку. Всім привіт, всім привіт, любі глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Як ви бачите, я ще у вітровці, у нас ніяк не налагодиться погода. Ох, <laughs> чекаємо, чекаємо тепла, а воно ніяк не приходить. Наче сьогодні вже було так, що по прогнозу двадцять, але я їх не відчуваю, ці двадцять. Якесь таке холодне повітря, воно наче сонечко десь пробивається поміж хмарками, але погода, вітер холодний, повітря якесь таке холодне. Хоча все в Нідерландах розвивається, йде своїм шляхом. Квіти квітнуть тоді, коли повинні квітнути. Все росте як треба. Я не знаю, як в такому холоді воно продовжує свій розвиток. Але як є, так є. Ось такий клімат. Моментами тут буває тепло і, мабуть, цього достатньо для рослин. Так, хочеться вже тепла, хочеться відкриття сезону якогось купального, покупатися. Вон риба щось плаває пузом доверху. А, до речі, тут є рибалка. Рибаки ловлять рибу.
Ну, не в каналах, а в озері. Там люди відпочивають на яхті. Пришвартувались. Ха, клас. Вже, мабуть, відпустки починаються. А я йду в центр села, треба в магазин зайти. У мене каплі, краплі для носа закінчилися. Ще не зовсім видужала, треба піти купити. Ось що по дорозі зустріла. Це схоже на, не знаю, на гібіскус. Ой, квіточка. Напишіть мені, що це таке, будь ласка. Гарна така квіточка. І ось прямо на дорозі росте. Ну от, уже і сонце виглянуло, вже і курточку зняла. Ось така тут непередбачувана погода. Ну, добре, що немає вітру, бо коли є вітер, то погода міняється часто. А зараз, може, так вітру не буде, то трошки сонечко посвітить, погріє, і може ми ще зможемо десь позагорати. Ось такі дворики красиві, гортензія буде квітнути скоро. А я поспілкувалася зі своїми сусідами, друзями, родичами з Києва. Переживаємо сильно за них. Люди не мають спокою в Україні. І ми тут не маємо спокою, переживаючи за них. А дивіться, яке гарне. Все розрослось. Ух ти, як кущики розрослись. Тихо, водичка, тиха. Клас. Вон всі човники вже на поготові. Ми з вами тут гуляли ранньою весною, а от зараз уже літо. Так от все виглядає. Краса.
От, і що я хочу ще сказати, що і Нідерланди, і, думаю, інші країни Європи ще приймають біженців, пишуть в новинах про те, що готуються, що люди будуть ще їхати. Так що поговорили так, попланували, попереживали. Звичайно, я розумію, дуже важко там взяти, зірватися з місця, тим більше тим людям, які весь час сиділи, не виїжджали, але це до того, якщо буде така необхідність, то Європа відкрита, тимчасовий захист продовжать, як уже сказали, на дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, він ще й триває до дві тисячі двадцять шостого року, але ще хочуть продовжити на один рік до дві тисячі двадцять сьомого року. Так що, якщо вже буде сильно страшно, тікати є куди. Але хочеться скорішого миру, друзі. Хочеться скорішого миру і повернутися в рідну Україну, тому що твоя рідна країна – це твоя рідна країна. Як би не, де не було гарно, кругом ми в гостях. Ось так дерева вони обрізають, обрізають, а потім вони одростають і такою стіною дають тінь. А ось не обрізане дерево, яке виростає. Але таких тут мало. В основному все обрізають. А я йду в турецький магазин. Мені треба купити гречку. Вже закінчилась гречка, ми з'їли. А тут по три євро гречка. Бо в польському по чотири, а в турецькому по три. То я зайду куплю собі кілограм гречки, щоб ми могли заварювати з Ніком. Турецькі кавуни. Ось такі. Хто такі пробував, напишіть, солодкі чи ні. Так, що в них тут ще є? Дивіться, які абрикоси гарні. Треба спитати, по чому. Може, знайду зараз ціну. Гарні персики там. Черешня. Помідори, акція п'ять євро. Помідорчики євро сорок дев'ять кілограм. Ось такі.
Ох, яка баночка оливок. М, тридцять п'ять євро. Так, ну Турція є Турція. Перчики, ну, щось свіженького немає такого. Петрушка. Ага, он кавун розрізаний, мабуть, так? Той великий. Цибулька зелена, салати, сирочки. чотириста грам, чотири дев'яносто дев'ять. Я люблю такий сирочок. Якщо він не сильно солоний, можна взяти. Це він, да? чотириста грам, чотири сорок дев'ять. Треба взяти корзину. Не взяла корзину. Ой, велика. Ось така маленька. Візьму маленьку корзинку. Як базар. <laughs> На турецьких магазинах, як на базарі турецьких. Далі я ще тут купую айран. Люблю. Ой, йогурт. Айран, йогурт і айран, айран простий. Ну, цікаво, цікаво походити по турецьким. Якесь печиво. чотири сорок дев'ять. Недорого. Мамон-мон з фініками. Date with olive oil. Така велика пачка. Чи це булочки, чи печиво. Щось таке є. Ох, ніфіга собі, тут теж гречка вже по чотири. Хм. Ще десь пошукаю. Ну, це взагалі. Була ж по три, я ж тут брала. Уже по чотири. Неподобство.
Кускус. Кускус я брала в польському. Там було а, маленька пачечка була євро п'ятдесят. Ще треба в польський зайти, теж три п'ятдесят. Ціни ростуть. Капець. Отак, друзі, ціни ростуть просто, не знаю, не по дням, а по часам. На ціле євро. Я так розраховувала на гречку по три євро. І все. Немає по три. Кускус. Що візьму, подивлюся. Його теж швиденько можна запарити і не морочитися. Добавляти собі користь для харчування, тому що не завжди нас харчують так, як треба. Дивіться, які гарні квіточки. Вірніше, дуже рідко. Ух. <laughs> Дають те, що нам потрібно по дієті, і те, що корисно. Ой, такі справи. Так, і полуниця вже. Бачите, була по два п'ятдесят, вже по три. Ну тут скільки грам? чотириста грам, ті ж самі чотириста грам. Куплю ще нормального хліба. Тут є з льоном хлібчик, той, що вони печуть, а є інший. Думаю, може він хоч трошки корисніший, бо нам дають простий білий хліб. А він, як відомо, нам не підходить. Зараз виберу якийсь хлібчик. А десь я читала, що заморожений хліб, він втрачає, ну, ці шкідливі речовини, які в ньому є, і його можна їсти. А, а голландці закупляють отакі от великі буханки хліба, і вони їх заморожують. У них спеціальні, от буває, що один морозильник повністю забитий хлібом. Такий, такий.
Не знаю, наскільки це правда, але от потім, як його розморозиш, то він наче не такий і шкідливий. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, що робиться, коли хліб заморожують, що з ним робиться, чому він стає нешкідливим. Я щось читала, забула трохи. Ось такий хлібчик пече пекарня їхня. Ось такий в бонусі, дивіться. Можна взяти. Ось візьму цей цільнозерновий хлібчик. Хороший він ще в акції за два євро замість трьох. Нік любить такі круасани. три плюс один євро сорок сім. Дуже любить такі круасанчики. А кудись зник мій оселедець улюблений. Ну, ви знаєте, що скоро буде новий вилов цього оселедцю голландського. І вона буде настільки, і цей оселедець буде настільки смачний і жирний, що не пропустіть. Бачите, немає, немає свіженького. Так, це грибна котлетка в бонусі. А оселедець не пропустіть, десь в червні повинен бути новий вилов. І я буду слідкувати. Хто бачив, напишіть мені. Ну, мабуть, ще не було. Ну от, пішла за каплями одна, а тепер <laughs> буду тягнути це в руках. Начебто на прогулянку, але і те треба, і те треба, і те треба. Так, треба виходити вже з магазину, тому що руки, тіл-, руки тільки дві. <laughs> Нема чого їх обривати. А томати ніхто не купує, вони собі тут спокійно зріють, спіють. Дивіться, і томатики, і перчики. І от потім можна купити. Ну, це дорого, звичайно, шість сімдесят п'ять за такий цей один кущик. Але позривають і будуть спілі томати. Правильно. Орхідеї тут десять. В Ікеї по вісім, по-моєму, чи по сім. Мені написали, що гарна ціна на орхідейки. А ось тут ось такі, дивіться, які красиві кольори. десять євро. Піончики вже по три п'ятдесят. Вже відходять, відцвітають. Зате починають гортензії своє квітіння.
Ну все, сонце, сонце і тепло. Трошки погріємося. Так, треба йти вже мені за краплями, бо так уже повний пакет понабирала всього. Ніяк не виходить вийти просто на прогулянку. Так, і на обід вже треба йти із своїм корисним хлібчиком. Нам дають е, білий хліб і висівкові булочки. От, але все одно вони такі м'які. Я думаю, що цей хлібчик буде корисніший нам. Те, що я взяла, такий висівковий грубий хлібчик. Так, що в нас є у акції? Ось такі супчики грибні, десять штук. Ми любимо, ну, інколи <laughs> грибні на дачу взяти. десять штучок за три євро. Такі супчики. Такі косметички є. Зараз я піду сюди брати каплі і вам покажу, які я беру каплі. І Нік ще замовив якесь печиво, пошукаю. Ось бачите, тут завжди є якісь подарунки за пункти на карточці. От зараз, минулого разу було мило, а зараз що у нас тут? Для душу гель. За сто двадцять п'ять пунктів ви можете вибрати ось такі. Ось такі я беру капельки, я вже показувала. Одні ось капають, а інші спрейчиком. Так, і зараз вони три вісімдесят дев'ять коштують. Ксилометазолін, я лікую ними нежить. Але більше ніж сім днів їх використовувати не можна, написано. Так, закриваються дорогі магазини. Тут був блокер, закрився. І відкривається самий дешевий Кік тринадцятого числа. Ось так. А блокер був класний магазин. Мені він так подобався. Ну, по-перше, красиве все було, стильне, якісне. Не витримують такі марки, а відкривається такий, знаєте, китайський ширпотреб, чи як по-українськи сказати правильно. Дуже неякісні й дешеві товари. О, дивіться, тут яка краса, як квітує геранька, фонтанчик. От зараз ми з вами тут теж пройдемося під каштанами. Каштани відквітли.
Квітує герань. Все, друзі, всім пока. Дякую за перегляди. Коментуйте відео. Дуже приємно мені читати ваші коментарі. Па-па, до нових зустрічей!